Єдиним дієвим порятунком від нарциса вважаю неконтакт. Повний неконтакт. Тому що все інше – це ознака того, що ваші дверцята, ваше життя для нього відкриті. А ще якщо, не дай Боже, ви йому десь там відповісте, гадаєте, що з чемності на якесь його повідомлення, він однозначно це розціне як вашу готовність до подальшої комунікації. І ви навіть не встигнете оком моргнути, як він знову опиниться у вашому ліжку. А через деньок другий почнеться уже відомий вам цикл ідеалізація, знецінення і утилізація. Тому, тому повний неконтакт. Звісно ж, якщо ви дійсно прийняли рішення і не займаєтеся самообманом, і не займаєтеся іграми розуму про те, що ні-ні-ні, він мені нахер не потрібний, але ніде ви його не повидаляли, не позаблоковували, десь там сидите, чекаєте, що він вам напише, подзвонить. Я вас не закликаю, але для мене це, з мого досвіду, враховуючи, що в мене були стосунки з трьома нарцисами дивовижними, це не працює. Тому я в ці ігри більше не бавлюся. Більше того, вони дуже добре відчувають, що ваші двері відкриті і до вас можна йти. Вони дуже мають хорошу інтуїцію. Тому якщо ви хочете, аби він вас не турбував, і ви справді хочете не вступати з ним в ігри і припинили вірити, що він може змінитися, тоді це повний неконтакт, що б не відбувалося. А відбуватися буде багато що: він провокуватиме, він маніпулюватиме, і він вже знає, добре знає наші слабкі місця. І він буде туди цілити.